Усім привітики, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви зі мною. Я маю надію, що вам зі мною цікаво, що вас надихають вироби, які я в'яжу, і ви черпаєте якусь частиночку натхнення, частиночку ідей на моєму каналі. Якщо це, звісно, так, то не забудьтеся поставити вподобаєчку цьому відео, написати про це мені в коментарях і, звісно, перевірити, чи підписані ви на мій канал. Тому що вас, любі мої, стає з кожним днем все більше і більше, чому я не можу не радіти. Отже, я йду десь правильним шляхом і вам зі мною цікаво. Сьогоднішнє відео буде саме про натхнення, саме про одну готову роботу. Я найперше хочу привітати вас усіх, мої хороші, світлим святом Різдва. Нехай Божа благодать завжди буде з вами в ваших домівках, в ваших родинах. Ну і, звісно, поскорішої нам перемоги. Смачної вам куті і гарного, як то кажуть, гарної родинної вечері. Нехай у вас все буде добре, мої хороші. Отже, готова робота в рамках спільного проекту «Дівчатка_такі_дівчатка», другий сезон. Організатор цього спільного проекту є Тамара Новікова. Канал її називається «В'яжу на дивані». Канал, де море позитиву, натхнення, неймовірних корисностей. Це такий, знаєте, один з рушіїв україномовного Ютубу. Тому що саме Тамарочка започаткувала неймовірно корисний проект «Візерунки UA», який також уже, я так зрозуміла, завершується, але я з радістю взяла в ньому участь. І саме цей спільний проект наповнив український YouTube великою кількістю майстер-класів, експрес-майстер-класів, корисностей. Тому, якщо ви щось шукаєте, обов'язково по хештегу «Візерунки UA» знайдете те, що вам потрібно.
Ну і, звісно, проект «Дівчатка_такі_дівчатка» – це проект саме про, як то кажуть, наші жіночі чарівні ручки. Ми в'язали в рамках цього спільного проекту аж у трьох номінаціях. Перша номінація називається «Все найкраще тобі, коханий». Я в'язала джемпер своєму чоловікові. Я зараз ось тут вставлю фотографію, щоб вам пригадати, як виглядав цей джемперочок. Неймовірно класний, з пряжі Lanoso Alpaca Fine. Дуже гарна пряжа, мені вона неймовірно сподобалася в роботі, але вона не є дуже такою м'ягесенькою до тіла, це не меріносик. Тому, якщо у вас супер чутлива шкіра, вам ця пряжа не підійде або підійде для верхніх виробів, коли ви одягаєте її на щось. Але вона дуже неймовірно приємна в роботі. Наступною номінацією була «Сам собі дизайнер». В цій номінації я в'язала платтячко для своєї донечки. Я також вставляю вам фотографію. Плаття я в'язала в поєднанні двох ниточок шкарпеткової Alize Superwash Comfort Socks 420 метрів на 100 грам. І також шкурку норки 700 метрів на 100 грам. І ось таке чудове платтячко вийшло, воно дуже м'ягесеньке, воно теплесеньке. Донечка його просто обожнює. Вона дуже любить це плаття, вона каже: мама, це моя киця. Ну і, звісно, сьогодні я підключаюся до вас, щоб відзвітувати в останній день спільного проекту в останній номінації, яка називається «Невиправна». Я в цій номінації зрозуміла свою невиправність в тому, що я весь грудень в'язала в основному подарунки. Не лише весь грудень, але... Отже, я невиправна в своєму бажанні робити подарунки своїм рідним і близьким. І в цій номінації я зв'язала джемпер для своєї мами. Ось такого красивого шоколадного кольору. Колір дуже красивий, ось так він передається вам неймовірно правильно. Це 100% шетландська вовна. Купувала я її в магазині «Розхом'ячка» в Телеграмі. Я все, що я згадую, всі магазини, дівчаток, майстер-клас, я все залишу знизу в інфобоксі, ви знайдете там купу корисностей. Отож, заглядайте. 450 метрів на 100 грам, і я в'язала в 3 ниточки. Використовувала я спиці номер 4 на резиночки 3,75 і 3,5.
В'язала я в техніці японське плече, тобто я розпочинала в'язати зі спинки. Ось, можливо, десь трішечки, як добре придивитися, можна буде помітити ось якраз цю спинку. В техніці японське плече ось такий чудовий джемперочок. Значить, візерунок тут іде переплетіння 3 на 3, 2 виворотні і 3 лицевих по центру. Зв'язаний він на розмір десь 50-52. Я вам пізніше вставлю фотографії, але не судіть строго, я трішечки худіша, ніж моя мама. І цей джемпер важить майже 700 грам. Мої ваги показали 670, але по розходу ниточки в мене вийшло 730. Ну, не знаю, де правда, де неправда, але, дівчатка, він такий, ну, знаєте, нелегесенький. Я його ще перед відправкою трішечки відпарю, для того, щоб оці візеруночки розрівнялися. До речі, резиночка 1 на 1 я закривала її голочкою. До речі, дуже красиво, на мою думку, вийшло. Тут подвійна горловинка підшита, така вона широченька. Моя мама не любить ось такі горловинки, як у мене, під горло. Вона любить більш такі, свободніші. Ну і ось такий джемперочок у мене, дівчатка, вийшов. Я неймовірно щаслива, що я прийняла участь у цьому спільному проєкті. Я неймовірно щаслива, що я все встигла. І зараз пропоную вам подивитися фотографії цього джемпера. Ну, на жаль, на мені не встигне він дойти до мами. Так, ну що ж, усю важливу інформацію по цьому джемперочку я вам сказала. Три вироби в цьому спільному проєкті в мене зв'язано, я закрила всі три номінації, і мені залишилося дати відповідь на питання тегу, три питаннячка, які залишилися. Перше питаннячко. Скільки виробів ти можеш зв'язати за рік і що переважає? Ну, найперше, за минулий рік, наприклад, я зв'язала чи 120, чи 145, дівчатка, виробів.
Це дуже багато, я немало в'яжу, я не скажу, що я в'яжу дуже багато, ну судити вам, але я в'яжу немало. В минулому році у мене переважали шкарпетки. Найбільше було шкарпеток 45 пар, з них десь пар 15 це були хлопцям на фронт. От решта рідним, близьким, на подарунки, ну, скажімо так, і на наявність. От. Найбільше я в'яжу шкарпеток, багато я в'яжу аксесуарів, але і немало плечових я виробів в'яжу. Тобто у мене десь в рамках 15 плечових виробів в рік виходить. Тобто я рахую, що це непогана кількість. Також я в'яжу іграшки, в'яжу багато дитячих виробів для своєї Арінки. Ну, в принципі, в'яжу все, що мені хочеться, як і кожна з нас. Ну, вважаю, що в'яжу достатньо. Ну, мені подобається моя результативність. Наступне питання. Що тобі подобається більше в'язати, з якої пряжі? Отут, дівчатка, я вам скажу так. Я просто невибаглива Маруся. Я можу спокійно в'язати і з акрилу, і можу в'язати з дорогої, хорошої пряжі. Для мене не принципово, що фу, я з акрилу в'язати не буду, пов'яжу я з мериносику. Так, я розумію, наприклад, що з акрилу речі не так. Я розумію, яку властивість мають речі з акрилу, яку властивість мають речі з мериносу. І тому до кожного виробу я підбираю ту чи іншу пряжу. У мене є великі запаси пряжі. Дай Боже мені сили і здоров'ячка навести на ньому в тих запасиках лад. У мене є великі запаси пряжі, в мене є і акрил, в мене є і вже є завдяки вам, дорогі мої рукоділочки, мої коліжаночки, мої глядачі, які надарували мені доволі багато хорошої пряжі, складів просто неймовірних. У мене є пряжа, в мене є з чого в'язати. І мені, напевно, треба зав'язати, задушити свого хом'ячка хоча б на рік, щоб хоч частину цієї пряжі вив'язати. Частину, я не кажу всю, тому що всю мені треба 5 років, напевно, в'язати. Тому я абсолютно нормально в'яжу з будь-якої пряжі. От чесно вам скажу. Звісно, приємніше, комфортніше в'язати з, як то кажуть, з комфортної пряжі, з м'ягенької, яка прям сама в'яжеться. Але це для мене не принципово. Я можу в'язати із акрилу, можу в'язати із поліакрилу, можу в'язати з бавовни, причому я люблю напівбавовну, наприклад, я дуже люблю. Вона на рівні десь напівшерстю у мене, я люблю вироби з напівбавовни. Тому люблю все. Не все пробувала, дівчатка. Чесно вам скажу, не всі склади я пробувала, не всі пряжі я пробувала. Тому говорю тільки поки що про ту пряжу, яку я попробувала.
Третє. Розкажіть про те, що ти мрієш для себе. Уяви, що війна вже закінчилась. Моя найбільша мрія, дівчатка, це закінчення війни. Ви розумієте, я вам скажу відверто, всі мої мрії пов'язані з миром. Я знаю, що багато чого відбудеться саме тоді, коли закінчиться війна. І я це закінчення війни жду, я не знаю як чого. Якщо стосовно своєї родини, свого оточення близького, я мрію, щоб усі були здорові, щоб усі були живі, щоб всі мої рідні повернулися з фронту живими і неушкодженими. Я мрію про те, щоб моя мама завжди була жива, щоб мій брат був живий, щоб донечка не хворіла. Розумієте, це є мої мрії, це і для себе. Ну, нема такого, нема в мене тої егоїстичної нотки, щоб я мріяла щось саме для себе, наприклад. Так, ми дуже хочемо з чоловіком будинок, власний будинок. У нас є квартира, але ми мріємо про будинок. Але ж нам ніхто не заважає мріяти, правильно? Ми мріємо вже, <laughs> певно, з рік, а то й два про свій власний транспорт. Ми помалесенько до цього йдемо. От, але, ну, скажімо, щоб це було катастрофічно, то ні. Я також мрію в рукодільному плані, якщо взяти в рукодільному плані, я мрію про свій якийсь власний бренд. Знайти себе, скажімо, знайти свою нішу в рукоділлі і створити з цього власний бренд. Так, я про це мрію. Це не означає, що це я обов'язково хочу здійснити, і це здійсниться обов'язково, вартує мені отак, як то кажуть, пальчиками клацнути і все буде. Ні, мені ніхто не забороняє мріяти. Людина без мрії, ну, вона неповноцінна людина, на мою думку. Тим більше я трішечки вірю в теорію про те, що мрії наші матеріалізуються. І десь, можливо, чим більше я буду мріяти, то мрія здійсниться. Тому я зараз мрію лише про перемогу. Отак кожен день встаю і говорю, і посилаю ці всі слова в космос усім богам, яким тільки можна, про те, щоб закінчилася війна. А всі інші мрії поки що в мене десь там на задньому плані, вони зачекають. Вони зачекають. Це не спішно, це не найважливіше, що в нас може бути в житті. Я хочу, щоб мої рідні і близькі всі були живі і здорові, щоб мої усі знайомі, усі родичі повернулися з фронту цілими неушкодженими. Я мрію, щоб мій свекор поскоріше повернувся з полону. Ось про що я мрію. Уявити, що закінчилася війна, що буде, я не можу зараз так.
Не вистачає в мене, напевно, моральних ресурсів заглянути, що буде після перемоги. От коли буде перемога, тоді я вам точно розкажу, про що я буду мріяти далі. Так? Домовилися? Так, ну це, в принципі, все. Єдине, що я хочу вам нагадати, любі мої, що в інфобоксі ви знайдете інформацію про всіх учасників спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Я вас люб'язно запрошую пройти до них і подивитися, що ж зв'язали вони. Не забудьтеся. А на цьому я прощаюся з вами. Дякую, що були зі мною. Дякую, що розділили мою радість про готовий виріб для моєї мамусі. Я маю надію, що він їй підійде. Я вам про це обов'язково розкажу, чи буду я щось тут дов'язувати, перев'язувати, переробляти. Але я маю надію, що все буде добре. Я вас цілую, обнімаю, ще раз вітаю з наступившими святами і з наступаючими. Нехай у вас все буде добре. З вами була Маруся. До зустрічі!